Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». І знов говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про лівобережжя Херсонщини та що там відбувається. А до прямого ефіру приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Прошу вас всіх ставити питання у коментарі. Робіть це вже зараз або впродовж ефіру. Ну а також пропонуйте теми до обговорення. Ну а я хочу нагадати, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальну та перевірену інформацію. На Ютубі «Вгору» вийшов сюжет про життя мешканців Бериславського району. Попри постійні обстріли, люди продовжують жити і працювати. Подивитись відео ви зможете за посиланням у коментарях. Ну а далі говоримо про ситуацію на лівобережжі. До нас вже приєднується наш гість Сергій Данилов. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Пане Сергію, що зараз відбувається на лівобережжі Херсонщини із примусовою паспортизацією, переоформленням майна, на реєстрацію підприємств, ну, звісно, що під грифом так звані. Чи змушує окупаційна влада платити за комунальні послуги мешканців тимчасово окупованих територій? І чи відомо вам про такі випадки?
Ну, з паспортизацією все йшло, як і йде. Тобто жити без паспорту стало неможливо, оскільки люди не можуть отримати жодних послуг. Ну, в першу чергу про медицину йдеться, але що значно ще для тих, хто здоровий, наприклад, і хто сам знаходить вихід з медициною, це просто неможливість пересуватися, оскільки на кожному блокпосту тебе будуть зупиняти, і якщо в тебе український паспорт, то в тебе будуть проблеми. Якщо немає російського паспорту в тому сенсі. Але зараз почали ще чіплятися до документів на машину і до номерних знаків на машинах. І їх стає все менше. Примушують перереєстровувати машини і отримувати російські права і російські техпаспорти на автомобілі. Сьогодні розповіли таку зворушливу історію, як ми щоразу, як бачимо машину на українських номерах, ми перемигуємось. Машини один одному блимають, да, фарами для того, щоб показати солідарність, там якусь спільність, показати, що ми є. Ну, кажуть, що там на Мелітопольщині більше машин з українськими номерами залишилося, а на Херсонщині ситуація гірша. Очевидно, тиск більший.
Так можна пояснити.
Ну, як я розумію, це залежить від місцевих колаборантів, наскільки сильно вони тиснуть на людей, правильно?
От, Та, безперечно, в першу чергу від місцевих колаборантів, а також від блокпостів.
Угу.
Тобто там же ж перевіряють, і там починають задавати питання, а чого, почему ви ще на этих номерах, там і все інше, да? Що ви ждете? Ну, от в мене є знайомі, які на львівських номерах досі їздять по Херсонщині, то вони стикаються з таким постійно. Ну і це ускладнює їм життя дуже сильно, вони ще тримаються, там, сподіваюсь, будуть триматися, чекають звільнення, чекають ЗСУ. Ну, от, прийшли, на відміну від Запоріжжя, на Херсонщині не платили комунальні послуги, за світло принаймні, так, не платили. І ось прийшло час розплати, настав, значить, поприходили рахунки до людей, казали, що там з першого місяця, ну тільки за місяць будуть брати, насправді обдурили, понараховували кому за 3 місяці, кому за місяць, але більшості за якийсь більший термін, ніж дата оголошеного переходу на платежі. А то була, ну, повна халява. Просто отримували комунальні послуги і нічого не платили. Якщо говорити про це, на відміну від Запоріжжя, там платили, примушували людей платити за світло. Ну, але росіяни, окупанти продовжують використовувати комунальні платежі як такий інструмент, тобто підкупу. Ну, наприклад, за газ там майже вдвічі менше рахунки, ніж на власне Росії. Тобто люди платять менше для того, щоб їх підкуповувати, для того, щоб показувати їм цукерочку. До речі, ось це підкуповування, вона має різні ж форми. На самому початку багато хто, ну, якась частина, багато хто не треба говорити, ну, якась частина прийняла окупацію в обмін на відміну боргів перед банками.
Угу.
Оце списання боргів, яке окупанти оголосили ще в 22-му році, що більше не треба за боргами, на частину людей воно подіяло магічно. От, на жаль, ну, просто треба враховувати різні фактори, і це також.
Я пам'ятаю, щось подібне було і під час анексії Криму. Дуже багато раділи людей з боргами, що вони можуть не платити по кредитах. Тобто це не нова історія, було плюс-мінус передбачувано. Але от цікаво, хто ж тоді платив весь цей час за подану електроенергію? Чия це була електроенергія? Чи відомо вам про це?
Ні, більше того, багато хто задавався питанням, звідки газ, електроенергія, ну, вода, зрозуміло, місцева, там, де вона є, там, де вона залишилась.
Угу.
От, а, да, це питання не з'ясоване. Ну, очевидно, що якось перекомутовували Херсонщину на Крим і на Запоріжжя з Донеччиною. От, бо великих електростанцій немає на окупованій частині, а Запорізька атомна не виробляє електроенергію. Ну, от, хіба якийсь час ще в 22-му році щось було. Ну, а так, це означає, що російський бюджет, швидше за все, це дотував.
Угу. Власне, от про електропостачання. Є інформація, що останнім часом там є проблеми, маю на увазі на окупованих територіях. Проблема пов'язана з обстрілами, чи, можливо, є ще причини? Також Центр національного спротиву повідомляв, що на тимчасово окупованій Херсонщині росіяни видають пільгово вугілля лише тим, хто отримав російський паспорт. Чи відомо вам про це?
Так, звичайно, відомо. Ну, там же ж у нас достатньо невелика кількість населених пунктів газифіковано на лівобережжі, да, і тверде паливо там важливий фактор. Ну, не просто отримав російський паспорт, а краще якось проявив себе там в підтримці окупації. Тим в першу чергу видають вугілля.
Угу.
А так, я зустрічав і повідомлення в їх пропагандистських ресурсах, і так розповідали, що якесь вугілля там розвозиться.
А з приводу перебоїв електроенергії, чи зрозуміло, від чого вони? Чи від обстрілів, чи від того, що у них все ж таки є проблеми з постачанням?
Ну, там дві причини, навіть три. Ну, по-перше, цієї зими були проблеми, оскільки була негода, причому декілька разів був блекаут, тому що лінія на Мелітополь обривалася, то там крижаний дощ був, ми якраз потрапили, ми були в цей час недалеко там на правобережжі, потрапили в цей крижаний дощ, абсолютно фантастичне, феєричне явище, коли все повністю в кризі, да, все блищить.
Угу.
Ну, от друге, це обстріли в найменшій мірі. Це якщо обстріли, то це стосується, ну, там Нової Каховки, умовно кажучи, чи Олешок, там, де йде контрбатарейна війна.
боротьба. А на більше основна проблема – це відсутність догляду, відсутність ремонтних бригад, відсутність людей, які будуть доглядати, там вчасно лагодити і утримувати, власне, утримувати електромережі. Ну, людей катастрофічно не вистачає, кадрів не вистачає, хоча там Генічеський, здається, цей РЕС там ще в більшість перейшла, пішла на роботу, а в інших там взагалі дуже мало людей пішло працювати. Вони змушені тримати бригади з Криму або з Росії. Ну і це відсутність постійного обслуговування дається в знаки.
А що ж вони там заманювали високими зарплатами лікарів, там, комунальників вони так не заманюють, я так розумію?
Заманюють, заманюють. Ну, і комунальників на будь-які роботи. Ну, наприклад, нянечка в дитячому садочку, те, що от мені сьогодні розповіли, в одному селі біля райцентра, не буду казати якому, 35 тисяч в той час рублей, в той час як в Росії з усіма коефіцієнтами і доплатами не нянечка, а вихователька, тобто людина, яка в теорії отримує більше, отримує 30 тисяч.
Угу.
А по деяким категоріям буде вдвічі і втричі. Ну, наприклад, вчителі, лікарі, співробітники, які приїжджають в пенсійний фонд, соцстрах, оці от, які з Росії приїжджають, вони отримують зарплату вдвічі, а в деяких випадках втричі більшу, ніж на їхньому місці роботи. Якщо ми згадаємо, там, коли в Чаплинці падала уламок ракети на цей центр зайнятості, загинуло дві жінки, одна з Пітера, а інша, здається, з під Пітера. Ну, одна точно з Петербургу. Ну, вони поїхали тільки тому, що зарплата дуже висока, вони поїхали підзаробити, умовно кажучи, щоб за півроку можна було заробити як за півтора і повернутися з грішми додому. Те саме лікарі. Мені розповідали про лікарів з Криму, які дуже добре свідомі, що їм ця зарплата, якщо окупація збережеться, то період підвищених зарплат на окупованій частині Херсонщини буде недовгим, тому треба встигнути приїхати, заробити і поїхати назад в Крим, наприклад.
А, це мешканці Криму так розраховували, що може бути недовгим?
Ну так. Вони думають, що якщо ситуація стабілізується, там, типа, Україна по факту визнає окуповану частину Херсонщини Росією, по факту не де юре, то буде як в Криму.
Ага.
В Криму теж в 2014 році був період, коли їх заливали грішми, платили високі зарплати, але він тривав недовго. От вони думають, що буде так само, як в Криму. Ну, люди ж думають шаблонами. Вони переносять свій досвід на цей досвід. <clears throat>
До речі, маю кілька знайомих, які ще до повномасштабного вторгнення з Криму приїжджали лікуватися у Херсон, тому що просто більше лікарів і вони якісніше лікують, ймовірно, що. У нас
Так, це цілком допускаю. А зараз в Криму ж теж проблеми дуже великі. Всі лікарні забиті пораненими. І там в мене друзі знайомі в Криму розповідали, одного у мами був інсульт, і йому довелося витратити, ну, зусилля немаленькі для того, щоб її покласти, оскільки немає куди класти.
Так, є коментар стосовно боргів. При Росії борги будуть нові і більшими.
Ну, звичайно.
Коментують наші.
Населення Росії одне з найбільш закредитованих в регіоні, якщо не в світі. Тобто, одна з причин, чому вдається рекрутинг на війну Путіну, це те, що у росіян багато боргів.
Угу.
А війна – це спосіб розплатитися з боргами. Безперечно, будуть. Я абсолютно підтримую цей коментар.
Також нас вітають з Днем Соборності України. Це взаємно.
Абсолютно приєднуюсь, тим більше, що я та людина, яка брала участь в самому першому святкуванні Дня Соборності, коли був ланцюг єдності 22 січня 90-го року, Київ, Львів. І я був ще студентом і стояв з одним з перших синьо-жовтих прапорів в цьому ланцюгу. Ми святкували День Соборності.
А було тоді відчуття, що це, ну, така от історична подія, що будемо святкувати кожного року?
Так.
Так.
Так, да, було. Було відчуття, що ми набираємо темп, що за нами сила, що в нас є мобілізація, що в нас багато. Після цього відбувся величезний мітинг, там хода була по Києву.
Це був другий такий великий захід в Києві, там в самому кінці 89-го був, коли пройшлися, ну, похорони Стуса, я теж там був в цій колонії, навіть ніс труну от, на Байковому кладовищі. І от якраз 22 січня 90-го було відчуття того, що у нас все вдасться.
Ну, повертаючись до Херсонщини, час від часу бачимо повідомлення про депортацію українців на території РФ. Чи відбуваються зміни в етнічному складі на тимчасово окупованих територіях?
Депортації є, але вони носять точковий характер і не є масштабними. Є більше погроз депортаціями. І якщо раніше казали «вимітайтесь», тобто люди виїжджали в Європу або на Латвію, або на Грузію, то потім ці можливості почали прикривати, і буцімто депортація – це Красноярський край чи Комі-Пермяцький автономний округ. От. А чи відбуваються зміни демографічної ситуації? Так. Я днями говорив з одним селом, то вже в цьому селі Скадовського району вже проживають росіяни. Це частково сім'ї тих, хто служить, нацгвардійців, а частина вже тих, хто приїхав. Те саме і в Генічеську, і в Скадовську, і в Каланчаку, напевно, в Чаплинці. Ну, просто не говорив, не годен зараз щось стверджувати, але дивіться, виїхало, ну, наприклад, в Новій Каховці залишилось 10% населення від того, що проживало. 4-5 тисяч із 40, 40 з чимось, так? По селам трошки більше, 40-50%. В деяких селах 70%. Але по містечкам, по Скадовську, по, ну, Генічеську не знаю, по Каланчаку можу сказати, що, напевно, 50% або й 60% виїхало. Цим уже змінився баланс. І тепер приїжджають з Росії, з Північного Кавказу, з Далекого Сходу, з крайньої півночі, етнічні меншини якісь російські, буряти, тувинці. Хтось купує, хтось забирає, заселяють націоналізовані квартири, тобто по факту просто грабують людей, їхню власність забирають. У всіх голів ОСББ є списки, всіх їх зобов'язали подати, які квартири порожні в будинку. І ці порожні квартири розглядаються як спосіб заманити росіян з Росії, щоб вони жили, вважали себе місцевими і розповідали, як тут хорошо у нас на нашій Херсонщині, і для того, щоб вони самі доносили на своїх сусідів, да, і створювали нову більшість. І щоб завтра діти казали, яка тут це завжди була Росія. От це їхня мета і це їхня стандартна політика.
Пане Сергію, ви вже казали про те, що люди змінюють паспорти, точніше отримують ці російські паспорти тільки тому, що їм необхідні медичні послуги, їх необхідно якось отримувати. Загалом, що відбувається з медпослугами на тимчасово окупованих територіях? Чи вистачає медперсоналу та, головне, ліків?
Медперсоналу не вистачає. Ситуація різна по різних районах, де ж трошки краще, десь катастрофічно не вистачає. В Олешках, Голій Пристані, в обох Каховках там катастрофа реально. І ну, десь трошки краще, але не набагато. Щось мені розповідали, в якійсь лікарні двоє залишилось лікарів. Ну і то вони залишилися, бо не виїхали на вільні землі або в Європу, тому що там батьки не транспортабельні. От і тому от, фіксуються ці приїзди бригад з Росії, з Криму. Але знову ж таки, росіяни намагалися підтримувати медичну сферу влітку, коли боялися цих епідемій, які будуть загрожувати і їхнім військам також. Тобто от у них дуже утилітарне на даному етапі ставлення до медицини. Не допустити загрозливої епідеміологічної ситуації. Все. Все інше вирішуйте, як хочете. Це ваші проблеми. Ну, а про якість російських ліків ходять легенди. Навіть колаборанти, колобки, які там пригають, стрибають, розповідають про велику Росію, всі намагаються втіхаря замовляти ліки з-за кордону.
Нам повідомляють читачі, що у Голій Пристані взагалі немає лікарів.
Ну, так. Так. Я ж кажу,
Ну, у Голій Пристані дуже ситуація.
Олешки, Гола Пристань, обидві Каховки, ситуація катастрофічна, я ж так і сказав.
Да, ми на попередніх ефірах спілкувалися з очільницею військової адміністрації Голопристанською, і ви можете подивитися в попередніх ефірах інформацію по Голій Пристані, ми обговорили. Ну, ситуація, да, там критична. Також читачі пишуть, що ой, читачі, перепрошую, глядачі пишуть, що цікава інформація, дякую. І також дякують вам за працю для громади міста Херсона.
Дякую. Дуже дякую, це для мене честь. Мене коли кажуть, що я з Херсону, я вдячний за це визнання і буду намагатися далі щось робити для того, щоб і Херсонщина, і місто Херсон змогли розвиватися.
Да, ми коли це чуємо, ми, херсонці, ніколи не заперечуємо. Дякую, пане Сергію, що завітали до нас, і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення, завжди радий.
Отже, поговорили про непросту ситуацію на лівобережжі. Друзі, я хочу нагадати вам, де ви можете на нас підписатися у соціальних мережах, щоб отримувати ще більше актуальної та перевіреної інформації. Отже, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Підписуйтесь, залишайте коментарі, тисніть вподобайки, поширюйте інформацію про Херсон та область. Ну, а також нагадую ще про можливість безкоштовно проконсультуватися у юристів Фонду милосердя та здоров'я. Телефони на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Ну і ще нагадаю гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації, куди ви можете звертатися стосовно безкоштовної евакуації, взагалі будь-якої інформації по евакуації. Дякую вам за ваші коментарі. Також закликаю поширювати наш ефір у Фейсбуці та у Ютубі. І бажаю всім гарного тихого вечора і до наступної зустрічі.